Отже, в цьому відео буде про те, як почати фотографувати, що для цього треба знати, що треба вміти і що треба мати. І це відео, мабуть, буде актуально для тих, хто хоче почати з нуля, або в кого вже є своя якась перша камера, і ви просто не знаєте, куди далі рухатись. Коли я починав свій фотошлях, я передивився дуже багато різних відео, все було дуже намішано, напутано і не було чогось якогось конкретного, в чому можна було якось зорієнтуватися, подивитися, що робити і як взагалі, що треба і куди і як. Саме так воно звучало в моїй голові, якась каша була. А зараз я вирішив зробити якесь таке відео, щоб воно було в мене на каналі, щоб можна було комусь, типу, допомогти розібратися з цим, скажімо так, запутаним процесом пошуку своєї творчої роботи, як фотографувати. І я надіюся, це відео комусь допоможе. Так що я його зроблю, воно буде на цьому каналі, і в майбутньому може хтось його подивиться і розбереться в цій темі для себе. А також в мене на каналі ще є інші відео, які будуть більш обширніше відкривати теми, про які я буду говорити коротко в цьому відео. В кінці добавлю плейліст, так що подивитися. Може, я буду додавати в підсказці десь з цієї сторони зверху. Якщо якесь щось буде на тему, що вже відео є, то я добавлю підказку. Якщо поки що відео ще немає, в майбутньому буде в плейлісті новому. Ну і власне розказувати про все це я почну з камери. Це головний інструмент для того, щоб робити фото. І так як у нас продається дуже багато різних камер, з ними можна дуже легко заплутатись, особливо якщо ви зіштовхнулися з цим перший раз. Камера впливає на якість фото, але не потрібно гнатися за якоюсь супердорогою камерою. Можна придбати камеру за розумні гроші і мати хорошу якість зображення. І, мабуть, основне, на мою думку, при виборі камери для початківця – це вибрати камеру, яка буде зручна і, в принципі, буде мати в собі, скажімо так, базові необхідні функції для зйомки. Це може бути гарячий черевик для того, щоб підключити, наприклад, спалах, можливість там екран повертати, бо це зручно, і, в принципі, різні там штуки по фокусу. Може це бути якась ще там зарядка по ю ес бі, Wi-Fi і тому подібне. І так, при виборі камери я все ж таки радив би дивитися в сторону бездзеркальних сучасних камер, які будуть набагато зручніші і, скажімо так, більш приємніші в користуванні, ніж попереднє покоління або, скажімо так, попередній вид камер, дзеркальних камер. Але ні в якому разі не можна сказати, що на дзеркальні камери фотографії будуть погані. В цілому я б радив би дзеркальні камери дивитися, якщо у вас, скажімо так, обмежений бюджет і ви хотіли б придбати щось не дуже дороге. Для прикладу, це може бути щось таке, як Canon п'ятсот п'ятдесят ді або Canon шістсот ді. Це доволі хороші камери, вони будуть давати доволі хорошу якість, якщо поставити на неї хороший об'єктив. І до цих камер можна знайти дуже такі, скажімо, бюджет-френдлі об'єктиви. Вони не будуть коштувати там супер багато грошей, будуть мати непоганий, скажімо так, автофокус, Але в цілому в них буде менша ціна. А якщо бюджет уже трохи вищий, я б радив би вже дивитися в сторону бездзеркальних камер. Це може бути щось типу як Sony Alpha шість тисяч, щось може бути аналог від Canon, Nikon або Fuji, щось приблизно за таку саму ціну. І в цілому ці камери будуть уже зручніші, ніж ті, що я говорив попередній, наприклад, Canon шістсот D. Якщо порівнювати, наприклад, Canon шістсот D і Sony Alpha шість тисяч, це, скажімо так, бюджетна дзеркальна камера і бюджетна бездзеркальна камера. В Sony будуть переваги, що там є електронний видошукач, і картинку можна буде побачити зразу в видошукачі, так як вона буде виглядати готове фото. Дзеркальні камери ми бачимо, скажімо так, через дзеркальну пентапризму зображення, як воно буде виглядати на об'єктиві. Це доволі, скажімо так, практично, якщо ви хочете бачити все швидко. Але для початківця, на мою думку, все ж таки краще буде використовувати електронний видошукач і зразу робити фото, не паритись про те, чи попали ви в експозицію, чи не попали, чи не за світло, чи не за темно, чи не за жовте, і в цілому всі інші такі, скажімо так, параметри. Також для мене ще плюсом є те, що камеру можна заряджати по ю ес бі. Для прикладу, коли Canon шістсот D, скажімо так, більш старіша модель, щоб зарядити там акумулятор, треба достати акумулятор, поставити його в адаптер і від розетки зарядити. Наприклад, бездзеркальну камеру зазвичай можна зарядити від павербанка, використовуючи звичайний ю ес бі кабель. І це набагато зручніше, набагато практичніше. Можна, в принципі, також ще докупити якісь акумулятори і заряджати їх окремо. Це може бути не проблемою. Хоча, кому як. Як на мене, це більш зручніше, тому що павербанк завжди з собою є, і камеру більш простіше зарядити, скажімо так, в момент, коли потрібно. А якщо говорити, власне, про якість самих фотографій, то я б сказав би, що ці камери, вони не будуть відрізнятися супер якось дуже прям по якості. Тобто, використовуючи нормальну оптику з будь-якої з цих камер, якість зображення буде хороша. І якщо бюджет буде у вас ще вище, можна купити ще більш сучаснішу камеру. Наприклад, це може бути Sony Alpha шість тисяч сто, це буде нове покоління, там більш кращий автофокус, можливо, вам потрібно, там буде запис відео в чотири ка, там можна використовувати зарядку по ю ес бі під час того, як ви фотографуєте, бо в попередній камері можна було тільки просто, коли камера вимкнена. Зараз можна вже під час зйомки. Типу, я зараз заряджаю камеру по ю ес бі, вона працює, і це доволі непогано, мені так здається. Також, в принципі, можна глянути на аналоги якихось камер там від Canon, від Fuji, в них є свої певні такі е, фішки, плюси. У Fuji, наприклад, є пресети плівкові, наскільки я знаю. Це може бути зручно, якщо ви хочете мати зображення зразу з готовими такими ем, кольоровими пресетами, схожими на плівку. Можна отримати зразу вже оброблене по кольору фото і мати готовий результат дуже швидко. І по Wi-Fi можна скинути на телефон зразу. І так, всі ці камери, про які я тільки що розказував, це камери з матрицями а пе ес це, тобто, як так називають, кроп-камери. І, в принципі, хтось може сказати, але ж повний кадр краще, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Я зустрічав коментарі, які комусь там під відео писали, що ой, та тільки повний кадр може робити гарні фото, тільки фотографуючи на повний кадр можна отримати задоволення від фото. Але тут полягає питання, ви фотографуєте для того, щоб отримати задоволення від якогось фото, чи для того, щоб зробити якийсь результат, і вам було зручно зробити цей результат. І тому я, в принципі, для початківців радив би купувати камеру з матрицею А П С С, вона банально буде дешевше і це буде, скажімо так, практичніше. А для тих, хто прямо фанатіє від повного кадру і каже, що кроп матриці – це фігня, в мене є контраргумент. Повний кадр – це фігня, тому що середній формат краще. Якось так. І насправді, знімаючи на камеру з кроп-сенсором, використовуючи хорошу оптику, можна зробити дуже-дуже якісні кадри. І, в принципі, якщо прям не приближати, не дивитися по пікселях, навіть ці фанати повного кадру, які в коментарях пишуть всякі гадості, вони не побачать ніякої різниці між цими фотографіями. І так, в принципі, хтось може ще сказати, що там кольори відрізняються в різних камерах. І якщо ви будете робити якусь обробку потім, міняти свої кольори, виставляти якісь пресети, на мою думку, потім ці кольори не мають ніякого значення. Тобто, якщо ви почули, що хтось каже, що в Canon там кращі кольори, але ви хочете потім ставити якийсь, наприклад, пресет для кольору, тоді це, що там кращі кольори, воно якось трошки вже буде не мати ніякого значення. Типу, все одно ви будете колір міняти, то яка різниця, який він там буде початково. І думаю, на цьому про камери буде досить. Крім камери, ще дуже важливо, який буде об'єктив, тому що об'єктив малює нашу картинку на матрицю камери. І найперше, що я хочу сказати, що під різні виробники камер є різні кріплення об'єктивів. Це можуть бути, наприклад, камери там Canon, Nikon, Sony. В них є різні кріплення під об'єктиви, але вони ще відрізняються на кріплення для дзеркальних камер і кріплення для бездзеркальних камер. Для бездзеркальних камер там трошки менша відстань від об'єктива до матриці, і ми можемо ставити об'єктиви від дзеркальних камер до камер на бездзеркальні, але не навпаки, тому що там буде не відповідати відстань об'єктива до матриці. Якось так воно працює. А ще об'єктиви відрізняються за типом матриці, для якої вони створені. Це можуть бути об'єктиви, створені для повнокадрової камери або для кропнутої камери. І в цілому, якщо кріплення підходить, то цей об'єктив можна ставити на камеру, яка не підходить. Тобто ви можете використовувати об'єктив від кроп-камери на камері з повнокадровою матрицею і об'єктив від повнокадрової матриці на кропнутій камері. Але це буде призводити до того, що загальна якість зображення буде псуватися. Коли ми будемо використовувати об'єктив від повнокадрової камери на кропі, Ми будемо втрачати, скажімо так, трошки деталізації, трошки різкості через те, що об'єктив спроєктований для більшої матриці, і ми будемо мати тільки частину сфокусованого світла. І в цілому це непогано, в цілому це можна використовувати, але воно трошки буде псувати якість, якщо ви дуже женетеся за якістю. І з другої сторони, якщо використовувати об'єктив від кропнутої камери на камері з повним кадром, він не буде покривати всю матрицю, і ми будемо втрачати кусок зображення, яке ми могли використовувати. Це погано, тому що ми будемо мати якби менше зображення і знову ж таки менша загальна якість картинки буде. І власне при виборі об'єктива потрібно спочатку визначитися, що ви хочете ним знімати, щоб вибрати той, який буде підходити краще для тих чи інших задач. В об'єктивах є декілька ключових параметрів. Це може бути фокусна відстань, вона зазвичай позначається в міліметрах, і це діафрагма. Вона зазвичай позначається F поділене на якесь число, яке в принципі показує, наскільки цей об'єктив закриває матрицю камери. І є об'єктиви, в яких цю фокусну відстань міліметри можна змінювати, тобто щось приблизити або віддалити. Це називається зум-об'єктиви, можна зумити. Є об'єктиви, в яких фокусна відстань постійна, фіксована, фікс-об'єктиви. І в цих об'єктивах є певні, скажімо так, переваги і певні недоліки. Зум-об'єктив, наприклад, буде зручніше, якщо вам потрібно щось, скажімо так, рухливе знімати і потрібно постійно змінювати фокусну відстань, чи приблизити, чи віддалити. Але мінусом буде те, що в них зазвичай буде трошки темніша діафрагма, ніж у фікса. Це може бути, наприклад, зум-об'єктив з діафрагмою еф чотири або еф два і вісім, що в принципі непогано, але фікси будуть світліші. Фікс-об'єктиви, в свою чергу, не можуть нічого приближати, і для того, щоб поміняти, скажімо так, ракурс, кадр, нам потрібно відійти і щось знімати вже з іншої сторони. Коли зум-об'єктивом можна просто покрутити, приблизити, віддалити. Також у фікс-об'єктивів зазвичай більш світлосильніша діафрагма, тобто там може бути еф один і вісім, один і чотири, один і два, і якісь там супердорогі нуль дев'яносто п'ять навіть можуть бути. В цілому в фікс-об'єктивах буде трошки краща якість зображення, так як там буде менше елементів самого скла в об'єктиві. В зум-об'єктивах зазвичай більше елементів скла, і тому трошечки може бути менша деталізація порівняно з якимось хорошим фікс-об'єктивом. В цілому, якщо фотографувати, наприклад, якісь події, весілля і тому подібне, зум-об'єктив буде зручним, але може бути трошки темним. Якщо, наприклад, фотографувати в студії якусь предметку може ще і тому подібне, то в цілому при закритій діафрагмі зум-об'єктив буде доволі хорошим варіантом і доволі хорошу якість давати. Фікс-об'єктиви зазвичай використовують для того, щоб мати дуже світлосильну діафрагму, щоб не паритись по приводу того, що там темно, якесь освітлення тому подібне нехороше. І використовують зазвичай для портретів, щоб розмивати фон, тому що чим відкритіша діафрагма, тим розмитішим буде фон. Сам же я користуюся фікс-об'єктивами, тому що вони більш світлосильніші і на кроп-камері вони будуть давати більш краще зображення. І, в принципі, зум-об'єктиви були б зручніші, але Тут картинка мені набагато більше подобається. І, власне, якщо говорити про фокусні відстані цих об'єктивів, то тут таке правило: чим більше міліметрів, тим більше воно приближує. Тобто можуть бути об'єктиви там шістнадцять, двадцять чотири, це будуть ширококутні об'єктиви. Їх зазвичай використовують, якщо потрібно знімати якісь пейзажі. Зазвичай, але в цілому можна і для будь-чого іншого. Далі йдуть нормальні фокусні відстані. Це коли вони не дуже сильно спотворюють, скажімо так, пропорції. Це від тридцяти п'яти до вісімдесяти п'яти. І зазвичай в цих діапазонах використовують об'єктиви для того, щоб фотографувати портрети, щоб вони не дуже сильно спотворювали пропорції обличчя людини, якщо це середній такий портрет, або для будь-чого іншого теж, звичайно, можна використовувати. Золотою серединою являється п'ятдесят міліметрів. І кажу, що цей об'єктив найпростіше сконструювати, по суті, і тому він буде найпростіший, найменший, найдешевший і найуніверсальніший, скажімо так. Така тенденція, що чим далі від п'ятдесяти міліметрів, тим буде збільшуватися ціна об'єктива. Наприклад, п'ятдесят міліметрів один вісім може коштувати, наприклад, сто доларів. А вже якщо тридцять п'ять, то вже буде двісті або триста. вісімдесят п'ять може вже там теж двісті-триста доларів коштувати об'єктив. Але в різних виробників воно по-іншому відрізняється, так що це треба дивитися під свою камеру. І далі йдуть телеоб'єктиви. Це об'єктиви, які приближають. Тобто це коли фокусна відстань вже більше ста. Наприклад, там від вісімдесяти п'яти вже не рахуємо, вже сто тридцять п'ять, вже там може бути двісті або сто п'ятдесят, чи які вони там ще можуть бути. В цілому ці об'єктиви використовуються для того, щоб щось приблизити. Це може бути, наприклад, якесь спортивне змагання, наприклад, там футбол, або якісь гонки, або природу, наприклад, фотографувати тварин, там якогось горобчика чи щось таке подібне. Звичайно, можна краще, там може бути, наприклад, триста або чотириста, але ще буде більше приближати і можна отримати такі кадри, які ви на телефон просто фізично зможете зробити. Думаю, з об'єктивами розібралися. Далі можна поговорити про аксесуари. Крім покупки камери і об'єктива, потрібно враховувати ще бюджет на аксесуари. Це може бути якась карта пам'яті, сумка, рюкзак, якийсь е, штатив або світло. І якщо коротко, то при виборі флешки ні в якому разі не можна економити. Я б радив би купити щось від хорошого виробника. Це може бути, наприклад, Samsung, SanDisk або Kingston. У мене зараз є флешки від Samsung і від Kingston, я ними користуюся. Я обрав microSD, так як це більш практичніше і зручніше. Їх можна поставити в адаптер і не паритися, що велика флешка зіпсується. Якщо велика флешка зіпсується, тобто щось поламається фізично в ньому, ремонт буде доволі важким. А якщо, наприклад, адаптер поламається, просто адаптер можна замінити і використовувати microSD флешку, і все буде добре.
На мою думку, це буде більш надійніше і більш безпечніше. В цілому я вам радив би теж взяти якусь micro ес ді флешку з адаптером і використовувати її в своїй камері. Також не потрібно обирати супердорогу карту пам'яті, так як в переважній більшості, скажімо так, бюджетних камер вона не буде реалізовуватися на повну свою можливість. В камерах є, скажімо так, ліміт швидкості запису, і буде неважливо, наскільки швидка флешка. Потрібно обрати просто хорошу. По швидкості карт я б радив би дивитися на ю один або ю три, якщо ви хочете робити дуже швидку серійну зйомку або знімати чотири ка відео. По об'єму карти я б радив би не брати якісь маленькі, взяти, якщо одну, то якусь уже на шістдесят чотири або сто двадцять вісім. В цілому ви навіть можете взяти на двісті п'ятдесят шість гіг і ніколи не паритися, що у вас немає пам'яті на фото. Далі треба якось це все носити. Якщо у вас вже є якийсь хороший рюкзак і ви не хочете купляти якийсь інший дорогий, і у вас немає багато техніки, просто камера і може якесь одне світло, в цілому можна купити якийсь такий м'ягенький чехол і носити це все вже у вашому рюкзаку. Якщо ви хочете для якогось там для більшої техніки і більше світла, і додаткові якісь об'єктиви, типу камера, декілька об'єктивів, може якесь додаткове світло, в цьому випадку краще вже дивитися на якісь рюкзаки. Це може бути якийсь рюкзак з маленьким відділенням м'яким для камери і з додатковим відділенням зверху, або це може бути повністю великий рюкзак, де дуже багато техніки може поміститися. І в цілому я б радив би брати якийсь хороший рюкзак, який має в собі м'який захист і захист від дощу. Ще з аксесуарів вам може знадобитися штатив. В цілому він буде корисний, якщо ви хочете знімати щось, наприклад, на витримці, щоб воно не трусилося, якщо ви хочете знімати якусь предметку і щось таке прям макро і тому подібне. І штатив — це така штука, яку краще не купляти супер дешевою, тому що вона теж буде поганої якості. Банально, вона може бути з пластику і там може щось зіпсуватися, поламатися і все. Його не можна буде справити, замінити, просто викинути і все. Краще брати штатив, щоб він був, наприклад, з алюмінієвими ногами, змінною верхньою головою, і в разі чого можна було щось там його поміняти. Ну і як додаткові аксесуари це може бути якесь світло. В мене про світло для фотографів є окреме відео, я добавлю його тут. Так, ну добре, якби з технікою розібралися, тепер треба розібратися, як з нею ж працювати. І в цілому є декілька ключових параметрів, які ми будемо змінювати під час зйомки, в залежності від задач і задумки кадру. І ці основні параметри – це витримка і діафрагма. Вони напряму впливають на кількість світла, яке попадає в матрицю камери. Від діафрагми залежить кількість світла, яке попадає в матрицю камери через об'єктив. Діафрагма позначається F поділена на якесь число, тобто воно показує, наскільки цей об'єктив фізично закриває камеру. Це можна розуміти так, як, наприклад, ми закриваємо чимось камеру і в неї попадає менше світла.
Чим відкритіший об'єктив, тим більше буде світла в камері. Тобто, якщо ми хочемо знімати, наприклад, ось в такому освітленні, як в мене зараз, я використовую діафрагму еф один і чотири. Якщо діафрагма буде еф два і вісім, то кадр буде набагато темнішим. Зона різкості буде більша, тобто більше всього може влазити у фокус і більше всього буде в різкості. Так, наприклад, для портретів зазвичай використовують щось до еф два, щоб був розмитий фон і воно гарно все відділяло. А для пейзажів, наприклад, можна використовувати щось типу як еф вісім, еф шістнадцять, еф двадцять чотири, якщо воно є в об'єктиві. Витримка ж, в свою чергу, впливає на те, скільки часу камера записує зображення, тобто скільки часу світло попадає на матрицю. Від витримки залежить те, наскільки будуть розмиті рухи в камері. Тобто, якщо використовувати зараз таке освітлення постійне, я буду рухати рукою і у мене рука буде розмита. Коли я буду міняти витримку, ці розмиття руху будуть змінювати. Я зараз поставив витримку п'ятсот і розмиття руху має бути менше. Тобто, коли ви хочете фотографувати рухливий об'єкт, коли ви поставили витримку, наприклад, п'ятсот, розмиття руху людини, або що ви там рухливо фотографуєте, буде менше. Поставив витримку одна четверта секунди, і тепер розмиття руху дуже-дуже велике. І світла в кадрі тепер дуже-дуже багато. Ну і зараз одна п'ятдесята, світла в принципі достатньо, розмиття руху є, але вони не дуже великі. І в цілому витримка одна п'ятдесята секунди використовується для того, щоб знімати відео, бо воно дає, скажімо так, кіношне розмиття руху. Наприклад, я там рухаюся, воно виглядає доволі натурально. Коли ви фотографуєте щось статичне, зазвичай хтось не рухається, можна, щоб витримка була довга, наприклад, теж там одна п'ятдесята секунди, воно не буде розмивати. Але знову ж таки, це потрібно налаштовувати під освітлення в кадрі. Тобто в день, якщо поставити витримку одна п'ятдесята секунди, все буде дуже світло. Е, якщо ви хочете, наприклад, фотографувати в день, краще ставити там якась тисячна секунди, двохтисячна секунди і тому подібне. Знову ж таки, в залежності від об'єктива, скільки світла попадає через об'єктив. Тобто алгоритм має бути такий. Ви виставляєте спочатку діафрагму на об'єктиві, яка вам потрібна. Ну, наприклад, ви хочете робити портрет, хочете діафрагму, щоб була один і вісім. Тоді ви міняєте витримку. Робите її такою, щоб кадр був нормально освітленим. Тобто вам потрібно, наприклад, поставити еф один і вісім, потім можна буде міняти витримку, наприклад, там тисячна секунди, якщо це в нормальному освітленні. Якщо це якийсь яскравий день, витримка має бути менша. Потім, якщо ви хочете, щоб дуже багато було в кадрі, це щоб фон не був розмитий, ставите, наприклад, діафрагма еф чотири або більше, наприклад, там п'ять і шість, еф вісім, І витримкою коригуєте, щоб було більше світла. Далі є ще один такий параметр, який допомагає висвітлити кадр, коли світла недостатньо. Це ай ес о. Ви знаєте, як працює гучність в телефоні, в чомусь іншому, ви просто плюсиком додаєте гучності. Так само зараз в цифрових камерах сучасних працює ай ес о. ай ес о – це, по суті, підсилення сигналу зображення. Коли ми щось фотографуємо, наш кадр виглядає по одному, і ми можемо приплюсувати загальної яскравості цим ай ес о в кадр. Але, так само як і з музикою, піднімаючи загальну гучність, ай ес о може піднімати ще й шуми. Якщо кадр недостатньо освітлений, наприклад, тут в мене зараз чорне, воно темне, коли підняти загальну освітленість, тут будуть появлятися шуми, воно буде негарно. Але в цілому, якщо кадр освітлений, то цих шумів буде не дуже багато і вони будуть не супер помітні. І що ж робити, якщо світла взагалі недостатньо? Так як це камера, то до камери можна під'єднати якийсь спалах на камерний зовнішній, або можна під'єднати, наприклад, дистанційно до камери через синхронізатор спалах, або можна використовувати лед світло, постійне світло, як в мене зараз, і фотографувати з ним. Його можна використовувати для того, щоб освітити об'єкт зйомки, можна підсвітити фон, але при використанні цього світла є невеличка різниця. А якщо використовувати спалах, то він буде заморожувати об'єкт, який, наприклад, рухався в кадрі, неважливо, яка витримка. А якщо використовувати постійне світло, то при довгих витримках все буде розмито. Люсі прийшла, передає вам привіт. Ну і в цілому, думаю, ми розібралися з налаштуванням камери, з самими камерами, і далі потрібно практикуватися для того, щоб камера під час зйомки виконувала те, що ви від неї хочете. Чим більше ви будете практикуватися, тим простіше вам буде в користуванні з камерою. Наступним кроком при навчанні найкраще щось постійно фотографувати. І, мабуть, найкращий, найпростіший спосіб – це фотографувати своїх знайомих. Можна просто попросити з кимось вийти прогулятися, пофотографувати їх, пробувати, скажімо так, на практиці теоретичні свої знання, як працює витримка, як працює діафрагма, постійно щось фотографувати, набивати руку, і тоді ви будете вже відчувати, що камера робить те, що ви хочете. Робити такі кадри, які ви хочете. Коли ви вже напрактикувалися, в цілому вже не буде питань на зйомках, як налаштовувати камеру і що від чого залежить. Тобто ви вже будете на підсвідомому рівні розуміти, що вам потрібно змінювати, і автоматом будете підлаштовувати все так, як вам потрібно. І коли ви вже розібралися з тим, як працює камера, як вам налаштовувати камеру, як вам щось фотографувати, настає момент, коли вам варто зробити якесь портфоліо. Це момент, коли ви можете вже фотографувати якихось незнайомих людей, робити творчі зйомки, якщо ви хочете робити портрети, або робити якісь предметні зйомки, які ви хочете, або взагалі що ви хочете.
Тоді це настає момент, коли ви можете вкладати гроші вже в якісь зйомки для того, щоб зробити якийсь гарний результат, який потім буде приводити вам нових людей на ці самі зйомки. І для прикладу, ви можете орендувати студію, ви можете орендувати якесь плаття або якийсь одяг, якісь аксесуари, зробити зйомку в дусі вашого улюбленого кіно, або на Пінтересті ви можете щось побачити, вас щось надихне, ви захочете зробити щось схоже. Не варто боятися експериментувати, коли ви вчитеся знімати. Ви будете пробувати робити нові цікаві штуки, вам потрібно буде робити ці зйомки для того, щоб набивати руку, робити щось творче. І цим самим ви будете створювати собі якесь портфоліо. Краще всього на моменті, коли ви практикуєтеся і коли ви вчитеся, і коли ви створюєте портфоліо, не брати якісь ці дешеві зйомки. Краще самому робити якусь зйомку, таку, яку ви хочете. Зазвичай, як показує практика, чим дешевше клієнт, тим більше він вимагає, тим більше він хоче якихось там не пойми чого, і він максимально буде виносити мозок. І з іншої сторони, якщо нормальна там ціна зйомки, будуть розуміти, що ви спеціаліст, і ви будете, скажімо так, керувати балом, як то кажуть. В цьому випадку я б радив би самому створювати якісь зйомки, робити гарні фотосесії, робити хороше портфоліо, вкладатися в це, там, наприклад, орендувати якісь місця, їздити кудись щось робити, все, що вам подобається, щоб ви творили саме те, що ви хочете. Тобто, якщо ви будете фотографувати те, що ви хочете, вам це буде подобатись, ви будете спеціалістом в своїй сфері, ви будете мати свій стиль, і до вас будуть потім уже звертатися, щоб отримати такі самі хороші кадри. Тобто не робити щось дешеве для когось, а робити так, як ви хочете, і щоб воно було якісно і круто. Тоді до вас будуть приходити вже за тим, що ви вже якби вмієте і хочете робити, а не хтось там за десять гривень пофоткайте, бо, бо мені так треба. Якось так. І зазвичай, коли люди, наприклад, хочуть там зекономити, вони не будуть підбирати плаття, там, наприклад, вони не будуть нічого робити, вони нічого не будуть хотіти. Якщо, наприклад, клієнт хоче у вас фотографію, вони там і плаття куплять якісь, і реквізити якісь куплять, знайдуть навіть. Але головне, щоб процес був такий, як ви хочете, і результат тоді буде дуже крутий. Ну і, власне, на цьому моменті, коли ви вже це все будете робити, ви вже будете не початківець. І надіюсь, це відео вам допоможе якось підштовхнути до того моменту, що ви могли якось дійти до вашого, скажімо так, професійного рівня і змогли творити щось дуже гарне, і змогли якось надихати інших людей, і щоб все було круто. Дякую вам за перегляд. Я добавлю тут плейліст з відео про фототематику. В цьому плейлісті можуть додаватися нові відео, про які я в майбутньому ще не здогадуюсь. Так що ви їх можете побачити колись потім. А зараз я вам кажу на все добре. Дякую за перегляд. Всього хорошого.